Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! Була в неділю на базарі і покажу вам свої садові закупки, що прикупила для своїх клумб. Перше моє придбання – це три кущі аквілегії нових кольорів, яких в мене ще немає. Раніше в мене було багато аквілегії, але вона дуже сильно насівається і забиває інші квіти. Тому я її повисапувала і з цим попали мені під сапу інші кольори, і тепер в садочку в мене залишилось лише два кольори. Тож купила знову, щоб вона знову насіялася. Продавала її просто бабуля з відра, з відкритим коренем. Корінці непогані, і аквілегія досить така невибаглива. Я думаю, що вона приживеться без проблем, і наступного року вже будуть ось такі гарні кольори в доповнення до тих, що в мене є. Ось така в мене залишилась і яка ще така темненька. У нас найбільший базар в четвер. Раніше дуже багато приїжджало квіткових продавців, виїжджало на 5 розплідників троянд. Ви уявляєте, цілих 5 розплідників троянд. Але в цьому сезоні все дуже якось бідно, є постійні продавці, люди, які займаються квітами в домашніх умовах, а також ті, хто професійно займається вирощуванням петунії і тому таких подібних квітів. А ось таких розплідників великих, які раніше до нас приїжджали, на жаль, вже немає. Можливо, це пов'язано з війною, можливо, люди повиїжджали, не знаю. Це стосується і плодових дерев, але декоративні квіти ще можна купити. Ось купила такий гарний кущ агератума, вартість його 25 гривень. Навіщо купила, не знаю, але купила, тому що він дуже ось такий, дуже набитий, багато квіточок. А це моя красуня, я її побачила і одразу в неї закохалася. Це антуріум або левиний зів, як ми кажемо, в таких горщиках невеличких, вони трошки переросли, листячко бліде, але сама квітка мене зачарувала. Вартість 25 гривень. Звичайно, мій улюбленець, я його просто обожнюю. Це вербена тут в мене в цьому пакеті. Гарненька, це кущова. Минулого року купувала ампельну, дуже мені сподобалась ампельна вербена. Гарно виглядає, в кашпо просто чудово. О, тут є навіть подаруночок, <laughs> маленька цукерка. Буду висаджувати в цьому році, напевно, також в кашпо, але ампельної не було, не знайшла, тому купила кущову. Мій улюбленець алісіум, я його просто обожнюю, його аромат, він пахне медом. Такий приємний аромат розноситься, вартість вербени 20 гривень, вартість алісіума 20 гривень і, напевно, ще докуплю алісіума. Його люблю не тільки я, але й мої руді котики. Колись я мріяла, що в мене буде будинок, такі товсті руді коти, великий садочок. Ну що, товсті великі <laughs> руді коти в мене вже є. Працюємо над будинком, над садочком. Ну, ця головна господиня <laughs> у дворі.
Ще купила трішки раніше ось такі гвоздички, ціна такого кущика 25 гривень. Дуже яскраві, сподобався їх колір. Це газанія, теж обожнюю цю квітку, але вона полюбляє сонце і розкриває свої квіти лише на сонці. Ну, напевно, цю інформацію всі знають. Тому для тіньочка ця рослинка не підходить. Ще докупила наперстянку, не знаю, які кольори, ось такий кущ наперстянки вартує в нас 50 гривень. Ну, буде мікс або сюрприз, не знаю. Маю надію, що це два різні кольори, можливо, один, але не настільки важливо, тому що наперстянку я просто обожнюю, дуже люблю цю квітку з трояндами, особливо подобається вона в компанії з трояндами. І на закуску є в мене ще одне кашпо вільне, тож вирішила купити дві петунії, такі петунії у нас по 20 гривень. Ось такі в мене закупки вийшли. Розповідайте, які ціни у вас на базарі, а я, можливо, в четвер зніму ось цей наш великий базар квітковий, де привозять багато декоративних квітів. Всім гарного дня!